Найлегший варіант — це знайти роботу в магазині якомусь класному і просто розкладати там речі, да? Або, наприклад, бути адміністратором або HR. Але що вийшло? Коли я почала розсилати резюме, 2 тижні взагалі не було нічого. І після цих 2 тижнів просто приходить розуміння, що треба погоджуватись на будь-яку роботу, тому що робота потрібна, і вже не ти вибираєш, а просто погоджуєшся на те, що тобі дає доля. Але скажу, яка була реальність. Перше, це те, що всі говорили, що дуже важко знайти роботу. Дуже важко знайти роботу, і в мене в голові була оця думка, що дуже важко знайти роботу, я не знайду роботу, бо це дуже важко. І я думаю, що на підсвідомості я і не вірила, що я можу знайти роботу, і через це я, може, на якісь певні вакансії навіть і не відправляла своє резюме, тому що, ну, я думала, мене недостатньо для цієї там вакансії, наприклад, або там моєї мови недостатньо.